Любі мої друзі, світлі душі, вітаю вас! Я Марина Романова сьогодні на каналі «Сходження» з терміновим випуском, адже ми стрімко з вами наближаємось до сімнадцятого лютого. Це день сонячного затемнення та ще день початку нового року за східним календарем вогняного коня. І те, що ми з вами робили в ніч з тридцять першого грудня на перше січня, я вам ще тоді казала, що головною ось цією фокусною точкою року для зустрічі вогняного коня буде саме сімнадцятого лютого. Та ще і під час сонячного затемнення, який дуже швидко наближується, який ми вже відчуваємо на рівні своєї психофізіології. І тому всі поради, які я вам давала під час відео, яке я записала на рахунок затемнення, будь ласка, використовуйте. Зараз от шістнадцяте число, в яке я записую це відео, це найпрекрасніший день для очищення, для медитації єднання. Сьогодні ввечері ми обов'язково об'єднаємось з вами заради миру в Україні, заради того, щоб цей рік приніс нам, а він дійсно обіцяє нам дуже великі позитивні відкриття обріїв. І, до речі, багатства, тому що в ніч сьогодні, з шістнадцятого на сімнадцяте число, приходить енергія багатства. І я також записала ритуал, як правильно його робити, але саме головне, навіть не ці дрібнички, які так корисні, але якщо ви не можете собі дозволити, да, там всі ці моменти зробити, то головне це в ніч шістнадцятого на сімнадцяте число у нуль нуль годин тридцять вісім хвилин за київським часом, плюс-мінус десять хвилин, з молитвою, з медитацією, з побажанням Україні миру, процвітання, як і своїм рідним, і самому собі, ми виходимо з вами на південь, так, щоб був відкритий простір. Якщо у вас просто стіна, ви просто уявляєте, що цей простір відкривається. І з півдня енергія йде з півдня, вогняна енергія, вогняного коня, багатство. Ми запрошуємо цю енергію і просимо благословити всіх нас, наших рідних, наших близьких і нашу Україну. Отже, використовуємо цю енергію, але я хочу розказати, що ж буде відбуватися саме з чотирнадцятої години дванадцять хвилин під час початку нового року, тому що саме о чотирнадцятій годині дванадцять хвилин ось це перша, перший день місячний, в який якраз і відбувається затемнення. І ми з вами також медитуємо і, подивіться, складаємо плани на рік. Це чудовий просто день, який неможливо пропустити. Всі очистки, всі пости ми з вами вже п'ятнадцятого-шістнадцятого проходимо, ну, вранці ще сімнадцятого числа.
До речі, прибирання кімнати з вогнем по периметру обов'язково пройдіть. шістнадцятого числа ввечері, кому треба звільнитися від хвороб, пам'ятаємо сіль, витоптуємо цю хворобу в сіль. А от вже з чотирнадцятого дванадцятого, якщо ви можете собі це дозволити, хоча б на п'ять хвилин, уявіть мирну квітучу Україну. Проживіть цей стан, що ви вже знаходитесь в цій Україні. Подякуйте нашим воїнам-захисникам, надішліть їм енергію світла, донатьте, тому що енергія багатства, вона заякоряється. І скільки б ви не віддали, вам буде потім дано набагато разів більше. Ви це, згадаю, що вже знаєте цей закон. Ну і нарешті саме головне, коли ви вже пропишете плани на рік з чотирнадцятої дванадцятої до п'ятнадцятої дванадцятої, саме сімнадцятого числа, це най, такий, знаєте, найпотужніший час, коли ви можете е, дійсно в свої думки, свої е, цілі на рік, а вони активні, тому що рік янський, тому що ми всі горимо, ми всі відкриваємось новим перспективам. І е, хочу також вам сказати, що е, ці енергії допомагають нам відкрити свій творчий потенціал, вони допомагають е, тим людям, які впевнені, і тим країнам, які впевнені. І взагалі е, ми пам'ятаємо, що і двадцятого ще лютого відбувається дуже потужна подія, яка взагалі відкриває у нас е, цілу епоху, це з'єднання Сатурна і Нептуна в першого градусі Овна, і відкривається з Овном взагалі нова ера. Тому ці дні дуже важливі для України, хоча вони ще й військово небезпечні, але впустіть цю енергію, відкрийтесь цієї енергії, дослухайтесь до цієї енергії і використайте енергію сімнадцятого числа во благо. Я хочу розказати вам зараз більш детально про енергію саме сімнадцятого числа після вже п'ятнадцятої години, коли вже ви прописали плани, коли вже уявили образ мирної квітучої України і е, задонатили на наших воїнів-захисників, зробіть святкову вечерю. Обов'язково на столі а, повинно бути щось червоне або помаранчеве. Дуже добре, що це буде яскрава ваза з такими червоно-помаранчевими фруктами, мандаринами, апельсинами, хурмою, рожевими яблуками. До речі, в цей день дуже корисно е, пригощати тих людей, які допомогли вам впродовж минулого року, року змії, які допомогли вам е, взагалі просто по-дружньому, да, ви їм допомагаєте. Ось ці подарунки, особливо ті, що пов'язані з червоним і помаранчевим кольором, особливо корисні саме сімнадцятого числа. І коли ви будете за столом збирати свою рідню, рідню, тому що це дійсно енергія е, сімейна, е, Не забувайте, що найсприятливіший колір взагалі в кожен рік – це червоний. До речі, китайці завжди зустрічають новий рік в червоному, я вже неоднозначно, ну не один раз, да, про це вам говорю. А червоний рік саме в рік вогняного коня, він дуже-дуже доречний. Якщо у вас є любі фігурки е, коня, будь ласка, подивіться, навіть такі маленькі, зараз вам покажу, да? Ось ця е, лошадка, да, цей кінь, він е, е, з енергії вогня, тому що це скло, і він буде чудово вписуватись якраз в вашу енергетику. Це не обов'язково, що ви його купите, але навіть іграшку, да, яка е, є конем або лошадкою. Подивіться, от зараз, не знаю, отак от, о. Це також помаранчевий кальцит. До речі, це якраз одна з тих енергій, яка е, дуже е, співвібрує з енергією вогняного коня. Також можна поставити, можна просто камінці поставити. Да, ми знаємо, що це помаранчевий кальцит, я вам вже показувала його. Це може бути будь-які, да, піріти, це можуть бути е, цитрини, червоне каміння. Е, але ж головне, ми зібралися ж в нашому колі, кожну родину, треба ж якось людей пригостити. То що ми робимо? До речі, китайці завжди на Новий рік, будь-який рік, вони готують пельмені. Дійсно пельмені, ті, якщо ви е, все ж можете їсти м'ясо, да, і використовуєте в свою їжу, то пельмені – це найкраща їда, подивіться, як це просто, да, в Новий рік. Чому? Тому що саме пельмені, вони як злитки золота. До речі, одягайте більше золотих речей. Якщо у вас є срібло, у вас є золото, то все ж одягніть золото. Хоча одежа не так важлива. Єдине, що дійсно китайці пропонують не одягати в цей новий рік білого або чорного, тому що біле і чорне – це кольори ем, суму. І, і так як дуже багато цієї енергії, нам треба від неї звільнитися. Одягайте червоне, щоб бути готовим для дуже великих інновацій і творчого потенціалу, і для шлюбу, якщо вам потрібно, тобто для всіх інновацій, які вам потрібні в цьому році. До речі, зараз вам зачитаю, щоб нікого не забула, для кого цей рік буде особливо е, сприятливим. Це ті люди, які народились під рік, е, в рік собаки і дракона. До речі, ті, хто народилися під знаком, не знаком, а саме роком, да, собаки і дракона, ви можете навіть і е, Бога багатства зустрічати не так, як всі, тому що для вас взагалі це такий виділений рік. Ви можете не спокійно спати якраз в ніч шістнадцятого на сімнадцяте, а от з двадцять першого по двадцять друге число якраз зарядити це енергію Бога багатства. І, до речі, всім раджу саме двадцять першого, а краще двадцять другого числа принести ось ці ваші або статуетки, або фотографії. Це буде да, ну так сказати, більше легше принести і освятити цю енергію офіс. Не забуваємо, що ми ставимо зображення Бога багатства, якщо ви його маєте, да, так, щоб він стояв обличчям на північ, тому що він на південь з півдня приносить цю енергію і на північ її передає. Так от, саме дракони і собаки можуть дійсно заряджати це все не в ніч шістнадцятого на сімнадцяте, а на двадцять друге лютого. Також цей рік дуже сприятливий, цілий рік, до речі, він буде тривати до п'ятого лютого дві тисячі двадцять сьомого року. Дуже також поблажливий, сприятливий для відкриття ініціатив тих людей, які народилися в роки півня, кози, вівці, про драконів я сказала, і собак, змії і, до речі, мавпи. І лише людям мавпи треба, знаєте, обережно зі своїми видумками, тому що цей рік дуже трансформаційний, ми побачимо дійсно, я це попереджувала, що буде дуже багато трансформацій на соціальному рівні, буде дуже багато катаклізмів, і тому нам треба також до цього підготуватися. Але без суму, в цей день сумувати не можна. Треба радіти, треба пригощати один одного. До речі, крім пельменів, що ще доречно саме за столом? Риба, вона дає достаток, як духовний, пам'ятаєте, Христос, його символ був риба, до речі, так? І це також матеріальний достаток. А ще буде дуже добре, якщо ви зробите довгу лапшу, вермішель. Довга лапша і вермішель для здоров'я і довголіття. Подивіться, все просто, дуже просто, але це та енергія, з якою ви починаєте цей рік, і вона заякоряється. Також подарунки ми сказали, так, що не можна і не потрібно робити сімнадцятого числа. Не, мож, не, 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 не дуже добре виносити сміття, підмітати, прибирати. Чому? Тому що ви вимітаєте новий рік, нову енергію. Все це зробіть шістнадцятого числа, ну в крайньому випадку вранці сімнадцятого числа, але краще сімнадцятого взагалі вже нічого не чіпати. Дуже невдало буде, наприклад, стригти або мити волосся, тому що, знаєте, як відстрижете енергію нового року, як кажуть. Ну, це такі моменти, але я повинна вам, да, про них нагадати. Не радять покупати нове взуття саме. Чому? Тому що кажуть, да, що ось це нове взуття, як іде те, що наше щастя і наш рік від нас втече. Не їсти кашу, тому що каша – це їжа бідняків, і вона дійсно може нам дати, да, такий е, рік випробувань більше, і саме з, пов'язаний з нестачею і дефіцитом. До речі, не можна в цей день е, тримати жорсткі дієти. Ще раз кажу, п'ятнадцятого-шістнадцятого числа найкращий день для дієт. Ви можете дієту дотриматись до сімнадцятого лютого, до чотирнадцятої дванадцять, тому що медитація і енергія, да, яку ми будемо з вами започатковувати, вона дійсно ем, повинна бути більш чистою. Але вже після п'ятнадцятої години, пам'ятаємо, ми стаємо щедрими, <laughs> добрими, добрими ми завжди. Не плакати, радіти. Пам'ятаємо, що будь-яка погана звістка, будь-яка погана ваше слово, таке жорстке слово, воно буде зіпсовувати вам цілий рік. Тому тримайте добрий настрій, оточуйте всіх любов'ю і знайте, да, що це саме головне – любов, гармонія і ту енергію достатку, яку ми з вами створюємо, і енергію миротворення, це в наших силах з вами, а вищі сили нам допомагають. Навіть через ці морози, до речі, тому що ці морози, якраз пам'ятаєте, я вам казала, з цих, з цими морозами буде е, велика, да, ось ця зміна в балансі між е, українською армією і російською на користь української армії. І не тільки це буде відбуватися на полі фронту, це буде ще відбуватися в різних-різних сферах нашого буття. До речі, коли ви да, будете ще одягатися, ви можете е, бажано, да, або нову річ, або випрасовану, да, е, може стареньку річ, але обов'язково вона повинна бути чистою. Так, ще на що хотіла вам звернути увагу, да, обов'язково не брати е, в борг гроші і не давати в борг, тому що, знаєте, ця енергія не дозволяє, да, брати ось такі зобов'язання, тому що ви будете ці зобов'язання, вони будуть у вас як тягарем на ваших плечах, тому не потрібно цього робити. Ну що ж, любі друзі, я, мені здається, я вам сказала все. Головне – добрий настрій, головне – наше з вами бажання допомогти один одному. Не забуваємо про наших воїнів-захисників, тому що хто-хто, а саме вони допомагають нам, тим людям, які працюють, да, нам також військовим в П П О, на різних установах наших, також тим людям, як енергетикам і тим комунальникам, які зараз дійсно великі, да, такі подвиги героїчні вчиняють, і допомагати просто одне одному, сусідам, братам, сестрам, подругам, да, тим, хто зустрічається вам на шляху саме сімнадцятого числа. Будь ласка, не сваріться, будь ласка, давайте світло і любов всім. І пам'ятайте, що цей новий рік, започатковуючи сімнадцятого лютого, принесе для України добру звістку. Але ми повинні всі ці добрі моменти, да, проявити саме через себе.
І тому через наші руки і через наші дії це здійснюється. І це один з тих днів, які мають дуже велику, потужну трансформуючу силу. Отже, всі інструменти ви маєте на руках, будь ласка, усвідомлено змінюємо своє життя на краще. До речі, на рахунок китайського нового року, який наступає сімнадцятого, так, лютого, ось ця система тотемів, вона побудована по стихіях п'яти, п'яти першоелементів: дерево, вогню, ось це вогонь якраз, да, землі, почви її називають, до речі, ґрунт на китайській більше філософії, метал, або ми кажемо ще на нього інколи повітря, і вода. Ось ці п'ять першоелементів, вони не тільки започатковують енергію кожного року, але вони дають нам ще потужну енергію нашої душевної, нашої душі і нашої особистості. І ось кожен з нас тяготіє до одного не тільки до тотемів, а до богів. І у мене є ціла, да, ціла курс, запис е, «Психологія чоловіки, чоловіка і жінки, гармонія взаємостосунків», про яку я вам розповідаю, до речі, про в кожне, в кожне відео. І там якраз і прописано, як ви, який ви маєте енергію, яких чоловіків або жінок ви дотягуєте, притягуєте, і які стосунки відбуваються, яку ви карму світлу і також не дуже світлу несете завдяки тому, що ви по своїй душевній характеристики, характеристики да, несете саме ці енергії. Отже, якщо ви заплатите, да, і купляєте у мене і це курс відео, а він вже записаний, всі гроші йдуть на наших воїнів-захисників і нужденних. Буду рада служити вам, тому що ви дізнаєтесь від мене свій психотип, психотип цих чоловіків, жінок, які біля вас, можете задавати будь-які питання і отримаєте дуже потужний курс з медитаціями, з знаннями про китайську філософію і про мудрість єгипетської міфології. Любі друзі, дякую вам за увагу. Дякую вам за підписку на мій YouTube канал. Сподіваюся, що цей запис вам був корисний. Прощаюсь з вами до нових зустрічей.